Ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал SEO Tools та натисніть кнопку лайк. Сьогодні ми розберемо, як насправді працює Google Search Console за лаштунками. Більшість людей сприймають Search Console як просту панель, але насправді це прямий канал комунікації Google з вашим сайтом. Кожен графік, кожне попередження, кожне показування – це спосіб, яким пошукова система інтерпретує ваш контент. Це не стільки інструмент звітності, скільки діагностичний сканер у реальному часі. Ось момент, який багато маркетологів пропускають. Search Console не просто показує ефективність, він розкриває поведінку Google. Coverage Report показує, яким сторінкам краулер довіряє настільки, щоб їх індексувати. Page Experience та Core Web Vitals демонструють, наскільки швидким, стабільним і готовим для користувачів виглядає ваш сайт. Search Queries Report показує точні наміри, які Google асоціює з вашими сторінками, навіть якщо ви ніколи не таргетували ці ключові слова. Ще один інсайт. Коли ви надсилаєте URL на повторну індексацію, ви не змушуєте Google ранжувати сторінку. Ви сигналізуєте, що щось змінилося і заслуговує на увагу. Чи погодиться Google, залежить від якості, чіткості та технічної готовності сторінки. Думайте про Search Console як про єдине місце, де Google говорить прямо, якщо ви вмієте це читати. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал SEO Tools та натисніть лайк. І не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу для ексклюзивних SEO інсайтів та глибших стратегій.